Ще хотів сказати по одному такому питанню, шановні. Значить, патрубок інтеркулера один і шість, чотириста другий мотор. Він йде отут, ось такого плана. Е, будь ласка, прослідкуйте за патрубком кондиціонера. Підтирається від ось тут. Коли установка йде, треба його завернути нормально до генератора. Получається, що він тре по, по патрубку кондьора. Самому патрубку практично оцим місцем нічого немає, а патрубок кондьора вилітає. Ну, поки він не протерся, ставимо обойму поки і ставимо на місце.